Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді у серпні може відвідати українську столицю і зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Раніше президент України і прем'єр-міністр Індії вже зустрічалися на саміті Великої Сімки. Однак це буде перший приїзд індійського прем'єр-міністра до України з часу, як президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив у лютому 2022 року рішення про великий напад на нашу країну. У Росії Нарендра Моді, як відомо, нещодавно був. Більше того, цей його візит до Москви був першим закордонним візитом з того часу, як Нарендра Моді був переобраний на посаду очільника індійського уряду. І з цієї точки зору візит Нарендри Моді до Москви був символічним, таким, який мав підкреслити особливу сутність стосунків між Індією і Росією, про що Нарендра Моді і говорив під час своїх виступів у російській столиці. Разом із цим, на тлі перемовин між індійським і російським лідерами і сердечних заяв Нарендри Моді на адресу його друга Володимира Путіна відбулося масове бомбардування України, під час якого одна з ракет потрапила до київської дитячої лікарні Охматдит. Все це справило, звичайно, неприємне враження, і про це навіть говорив президент України Володимир Зеленський. І незважаючи на те, що у Нью-Делі були незадоволені цими заявами українського президента і навіть викликали посла України і Індії, щоб висловити йому своє нерозуміння таких заяв, ясно, що сам Нарендра Моді прекрасно розуміє, наскільки неприємним є та ситуація, в яку він потрапив під час свого перебування у російській столиці. Тим більше, що сам прем'єр-міністр Індії намагається балансувати між Сполученими Штатами, з якими у Індії стратегічне партнерство, Росією, з якою Індія бажає і надалі підтримувати активні стратегічні взаємини, пов'язані також на спільних економічних інтересах, і Китайською Народною Республікою, головним політичним і воєнним конкурентом Індії, з яким з одного боку є серйозні економічні взаємини, а з іншого політична конкуренція і територіальна суперечка. Таким чином, вибудування стосунків у трикутнику Сполучені Штати, Росія, Китай є важливою задачею для прем'єр-міністра Індії. Ну і яку роль тут відіграє Україна? Своїм візитом до української столиці Нарендра Моді таким чином легітимізує свої економічні взаємини з Російською Федерацією. Адже не є секретом, що саме закупівля Китаєм і Індією російської нафти дає можливість президенту Російської Федерації Володимиру Путіну і далі підтримувати певну економічну стабільність і сподіватися на подальшу мілітаризацію своєї економіки І підтримання того рівня соціальної стабільності, який дозволить йому вести багаторічну війну на винищення проти України. Індія, звичайно, не хотіла б, щоб її сприймали як країну, яка допомагає Росії у проведенні такої війни. Зокрема, ще й тому, що для Індії є важливими стосунки з Сполученими Штатами. Це стосунки, які допомагають Нью-Делі вибудовувати ось ті самі конкурентні взаємини з Китайською Народною Республікою, які так непокоїть індійський уряд. Ну і для цього Індії потрібно демонструвати свою нейтральність по відношенню до війни Росії з Україною. Це приблизно те ж саме, що робить Китайська Народна Республіка, коли запрошує до Гуанчжоу міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу, щоб продемонструвати, що насправді стосунки Китая з Росією не є стосунками, які якимсь чином впливають на нейтральну позицію Китайської Народної Республіки у війні між Росією і Україною. Але ми прекрасно розуміємо, що важливими є не слова, декларації і візити, а справи. А справи пов'язані з тим, що Китай, незважаючи на заяву українського президента Володимира Зеленського про те, що він обіцяє не продавати надалі зброю Росії, робить все можливе і неможливе, щоб посилити російський військово-промисловий комплекс. Я тут більше довіряю державному секретареві Сполучених Штатів Ентоні Блінкену, який підкреслює, що практично 90% комплектуючих для російської зброї, з якої потім вбивають українських військовослужбовців і з якої знищують мирне населення нашої країни, звичайно ж, з'являється за активною допомогою керівництва Китайської Народної Республіки і рішення про поглиблення стратегічного партнерства між Росією і Китаєм. У Індії, звичайно, не така роль. Індія сама купує зброю у Росії і не продає їй продукцію, пов'язану із відновленням і посиленням російського військово-технічного комплексу. Однак разом із цим Індія допомагає Росії економічно виживати. І це для Нарендри Моді також є фактом, який потрібно захищати своїми зустрічами з українськими керівниками. Ну і, звичайно, не треба забувати, що, незважаючи на зацікавленість у подальших взаєминах з Російською Федерацією, Нарендра Моді є одним з небагатьох політиків глобального півдня, хто абсолютно чітко оцінює дії Володимира Путіна у його агресивній війні проти нашої держави. Цього не робить ані голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, об'єктивно зацікавлений в успіху Путіна під час його протистояння з Україною, і інші лідери країн так званого об'єднання БРІКС також таких жорстких заяв, як Нарендра Моді, не роблять. А Нарендра Моді був першим іноземним політиком, який у присутності Володимира Путіна ще під час саміту Шанхайської організації співробітництва в узбецькому Самарканді у 2022 році сказав російському президенту, Що у 21 сторіччі війни – це не інструмент вирішення політичних проблем. І практично те ж саме Нарендра Моді говорив і під час свого перебування у Москві, коли говорив про страждання невинних жінок і дітей, маючи очевидно на увазі варварський удар російських військових по київській дитячій лікарні. І потім повторив це у Відні, куди він прибув після дещо скороченого свого візиту до російської столиці, про необхідність закінчення війн і про страждання мирного населення. Однак ніде правда діти. В усіх цих своїх жорстких заявах Нарендра Моді ніколи не згадує про Росію, не називає її агресором, який розпочав війну проти сусідньої країни, а висловлює швидше загальні політичні оцінки небезпеки війни як такої. Тобто дає можливість Володимиру Путіну більш-менш спокійно ставитися до цих своїх висновків. Хоча, з іншого боку, ми розуміємо, що сам факт антивоєнних заяв Нарендри Моді дасть йому можливість комфортно почувати себе в українській столиці і ще раз закликати українське керівництво до перемовин і до закінчення війни, що роблять всі керівники країн глобального півдня під час свого перебування в українській столиці або ж під час своїх зустрічей із керівниками України, президентом чи міністром закордонних справ. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!